Виконуємо номер вісім із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Визнач площу зафарбованої на малюнку фігури. Якщо діаметр круга дорівнює три цілих вісім десятих сантиметра, а сторона квадрата одна ціла дві десятих сантиметра. Наш малюнок. Щоб знайти площу зафарбованої фігури, потрібно від площі круга відняти площу квадрата. Приступаємо до виконання. Запишемо, що площа фігури дорівнює площа круга відняти площа квадрата. Знаходимо площу круга, будемо знаходити за формулою π r квадрат. Радіуса у нас немає, є діаметр. Щоб знайти радіус, потрібно діаметр поділити на два. Діаметр у нас нашого круга три цілих вісім десятих. три цілих вісім десятих ділимо на два, отримаємо одна ціла дев'ять десятих сантиметрів. Ну, а тепер три цілих чотирнадцять сотих множимо на одну цілу дев'ять десятих у квадраті. одну цілу дев'ять десятих множимо на одну цілу дев'ять десятих в стовпчик. дев'ять множимо на дев'ять – вісімдесят один, один записали, вісім запам'ятали. дев'ять множимо на один – дев'ять, да вісім – сімнадцять. Множимо на один – дев'ять, один. Виконуємо додавання. один, дев'ять додати сім – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. І два додати один – три. Відокремлюємо дві цифри комою. Отримали три цілих шістдесят одна сота. Ну, а тепер виконуємо множення три цілих чотирнадцять сотих на три цілих шістдесят одна сота, також стовпчик. Множимо на один, чотири, один, три. На шість, шість множимо на чотири – двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали. шість множимо на один – шість, да два – вісім. три множимо на шість – вісімнадцять. Множимо на три – дванадцять, два записали, один запам'ятали, три на один – три, да один – чотири. І три на три – дев'ять. Виконуємо додавання. чотири, п'ять, тринадцять, тринадцять, одинадцять. І відокремлюємо чотири цифри комою. Отримали одинадцять цілих три тисячі триста п'ятдесят чотири десятитисячних сантиметрів квадратних. Це ми знайшли площу круга. Тепер знаходимо площу квадрата.
Площа квадрата – це а в квадраті. Сторона квадрата у нас одна ціла дві десятих, підносимо до квадрата. Помножимо одну цілу дві десятих на одну цілу дві десятих стовпчик. два множимо на два – чотири, два на один – два, множимо на один – два, один. Виконуємо додавання чотири, чотири, один. І відокремлюємо дві цифри комою, отримали одна ціла сорок чотири сотих сантиметрів квадратних. Ну а тепер знаходимо площу нашої фігури. Від площі круга одинадцять цілих три тисячі триста п'ятдесят чотири десятитисячних віднімаємо площу квадрата одна ціла сорок чотири сотих. Виконуємо віднімання в стовпчик. одна ціла сорок чотири сотих. чотири відняти нуль – чотири, п'ять відняти нуль – п'ять, тринадцять відняти чотири – дев'ять, дванадцять відняти чотири – вісім і десять відняти один – дев'ять. Отримали дев'ять цілих вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят чотири десятитисячних сантиметрів квадратних. Записуємо відповідь. Відповідь дев'ять цілих вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят чотири десятитисячних сантиметрів квадратних. Номер вісім із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий виконано.